Вітаю вас, мої любі четвертокласники! Пролунав вже наш дзвінок. Знов нас кличе на урок. Ви готові працювати, а на все відповідати? Тоді будемо починати пізнавати й працювати, щоб усе на світі знати. Давайте з вами пригадаємо правила поведінки в кабінеті інформатики або ж за роботою з комп'ютером вдома. Чудово! Сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо, що таке пристрої введення та виведення інформації, та познайомимось із сучасними комп'ютерними пристроями. Інтелектуальна розминка. Жираф, крокодил і бегемот жили в різних будиночках. Жираф жив не в червоному і не в синьому будиночку. Крокодил жив не в червоному і не в помаранчевому будиночку. В яких будиночках жили звірі? Поставте відео на паузу, подумайте. Так, перевіряємо. Отже, жираф жив у помаранчевому, крокодил у синьому, а бегемот у червоному будиночку. Добре, рухаємось далі. На минулому уроці ми вже почали говорити про пристрої введення та виведення інформації. Пригадаймо, пристрої введення призначені для введення інформації від користувача в комп'ютер, так? А пристрої виведення подають у зручному для користувача вигляді результати після опрацювання інформації комп'ютером. Пригадаємо з вами пристрої введення інформації. Це в нас що? Клавіатура, так? Миша, мікрофон, сканер. Так. А пристрої виведення – монітор, принтер, колонки та навушники. Чудово! Погляньте уважно на екран та назвіть відомі вам пристрої. Які із цих пристроїв ви вже знаєте, якими, можливо, вже користувалися? Чудово! Отже, розглянемо з вами більш детально пристрої стаціонарного комп'ютера. Подивіться уважно на екран і скажіть, що це за пристрої і навіщо вони? Угу. Залежно від значення деяких властивостей, <clears throat> клавіатури можна поділити на групи за призначенням та за типом підключення. За призначенням це стандартні, компактні та мультимедійні. Також ще є ігрові. За типом підключення дротові, бездротові та проекційні. Чудово! А що це за пристрій? Для чого він призначений?
Угу, чудово. Залежно від значення деяких властивостей, комп'ютерні мишки можна поділити на групи за призначенням та за типом підключення, за типом датчиків руху, за типом корпусу та за кількістю кнопок. Ось, до прикладу, за призначенням вони поділяються для настільних персональних комп'ютерів, для ноутбуків, також є ігрові. За типом підключення бувають мишки дротові та бездротові. За типом датчиків руху бувають оптичні, бувають лазерні. За типом корпусу симетрична стандартна, симетрична для шульги та ергономічна. І за кількістю кнопок поділяються мишки на такі види, де мають дві кнопки, три, п'ять, шість, дев'ять та навіть десять і більше. Погляньте уважно на екран. Що це за пристрій? Для чого він призначений? Угу. Для введення графічних даних використовують сканери. За принципом дії можна виділити такі: планшетні, з протяжним механізмом, ручні та скан-камери. Подивіться уважно на екран. Що це за пристрій? Для чого він призначений? Так, цей пристрій є мікрофон на стійці. Він призначений для запису або передачі звуку. Зазвичай використовується в конференціях чи відеозаписах. Гнучка стійка дозволяє регулювати положення мікрофона для зручності користувача. Добре. А що це за пристрій? Для чого він призначений? Так, це сенсорна панель, або ж ще її називають тачпад ноутбука. Він використовується для керування курсором на екрані, дозволяючи користувачу виконувати різні дії, такі як переміщення, натискання та прокручування без необхідності в миші. Тачпад часто підтримує жести, що дозволяють виконувати додаткові команди, такі як масштабування чи перемикання вікон. Добре, а цей пристрій вам відомий? Що це за пристрій? Для чого він призначений? Так, цей пристрій – це джойстик для гри. Часто його використовують для гри PlayStation, так? Він допомагає грати в ігри на телевізорі. З одного боку є кнопки, які ти натискаєш, щоб керувати персонажем або об'єктом у грі, а з іншого джойстики, які ти можеш рухати, щоб переміщати героя або камеру.
Що це за пристрій? Для чого він призначений? Так, це джойстик для симуляторів польоту. Він допомагає керувати літаком у комп'ютерних іграх. Коли ти рухаєш джойстик, літак теж рухається в ту сторону, куди ти хочеш. Є кнопки, які допомагають виконувати різні дії, як, наприклад, літати вище, натискаючи на них. Це дуже цікаво, якщо ти любиш літати та авіацію. Добре, що це за пристрій? Для чого він призначений? Так, це монітор. І монітори, діти, поділяються на ел сі ді-монітори. Це такі екрани, які використовують рідкі кристали, щоб показувати картинки. Вони світяться завдяки лампочкам, які знаходяться ззаду, хороші для роботи та перегляду відео. Плазмові монітори. Це такі екрани, які показують картинки завдяки газу, що світиться. Вони можуть робити дуже яскраві кольори і глибокі чорні відтінки. Вони хороші для перегляду фільмів або ігор. OLED. Так, у цих екранах кожен маленький піксель світиться самостійно. Вони створюють дуже яскраві кольори і мають широкий кут огляду. Вони тонкі і легкі. Але якщо показувати те ж саме зображення довго, можуть з'явитися плями. І ще є такий вид на електронних чорнилах E-Ink. Що це означає? Ці екрани як книжки, показують тексти картинки, використовуючи спеціальні частинки чорнила. Вони дуже економні, споживають енергію лише тоді, коли змінюють зображення. Ідеальні для читання, але не підходять для відео чи швидких картинок. Подивіться уважно, що це за пристрій, для чого він призначений. Угу. Так, діти, це принтер. За принципом дії принтера поділяються на матричні, струменеві, лазерні, термічні та три де принтери. Який пристрій в комп'ютері є найголовнішим? Давайте з вами пригадаємо, на минулих уроках ми про це з вами говорили. Так, це системний блок. Молодці. <clears throat> А як здійснюється обмін інформацією? Так, ми з вами вже говорили про Ті системи комп'ютера, які вводять інформацію до системного блоку, так, і виводять також через системний блок. Молодці, рухаємось далі. Послухайте цікаві факти про комп'ютери. Сучасний домашній персональний комп'ютер у десять разів потужніший, ніж той, який брав участь при запуску і висадці людини на місяць. Навіть сучасні смартфони теж від нього потужніші. Проте, чи зможе комп'ютер наздогнати і перегнати нас за здібностями, ведеться чимало суперечок. Але людиною року його вже визнали. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році це зробили працівники журналу Time. Всупереч поширеній думці, комп'ютери частіше виходять з ладу не від проблем в електричній мережі і не від шкідливих вірусів. Вони повинні сказати дякую своїм господарям, які проливають на клавіатуру чай, каву, газовану воду та інші напої. Тому ми завжди з вами повторюємо, так, перед початком уроку про те, що не можна їсти, вживати різні види напоїв за комп'ютером. Комп'ютерний стіл має бути чистим і призначений тільки для комп'ютера. Давайте з вами трішки перепочинемо та зробимо гімнастику для очей. Добре, рухаємося далі. А тепер я вам пропоную поставити відео на паузу, відсканувати ку ар-код та виконати інтерактивне завдання. Якщо відсканувати ку ар-код у вас не вдається, ви можете скористатися покликанням, яке знаходиться під відео. Отже, <clears throat> інтерактивне завдання. Коли ви його відкриєте, перед вами відкриється кросворд на тему пристрої введення та виведення інформації. Як же ж працювати з цим кросвордом? Нам потрібно натиснути На ту строфу, яку ви хочете надати відповідь. Натискаємо, і у вас відкривається ваше запитання у вигляді картинки. І якщо ви не знаєте відповіді на це запитання, ви хочете ще трішки подумати, натискаємо на ось цей хрестик, закриваємо це питання і відкриваємо наступне, те, яке ми думаємо, що ми зможемо відповісти. Так? У нас відкрилося питання один. Що це у нас на малюночку? Так, це принтер. Що ми з вами робимо? Ми на клавіатурі натискаємо літери відповіді. Принтер. Є, відповіли. Ми вважаємо, що це відповідь вірна. Відповідь ми надали, тепер натискаємо на ось цю стрілочку, щоб наша відповідь попала в наш кросворд. Натискаємо наступне питання. Бачимо, що у нас вже є буквочка И. <clears throat> Звідки вона взялася? А ми вже надали відповідь принтер, і вони між собою пересікаються, так? Отже, це у нас що за пристрій? Так, це миша. Додаємо миша. Натискаємо, перевіряємо. Я дала неповну відповідь. Неповну чому? Тому що у нас тут є п'ять клітиночок, тобто літер має також бути п'ять. Відкриваємо знову своє завдання і дивимось, де ж я помилилася, що я вела невірно. А, мабуть, правильна відповідь буде мишка, так? Додаємо, виправляємо, знову натискаємо стрілочку. Є. І коли ви надасте відповіді на всі запитання кросворду, так, відкриваєте почергово, надаєте відповіді, внизу ви отримаєте автоматично головне слово, яке тут зашифроване. Після чого ви натискаєте ось цю клавішу, яка перевіряє наше завдання, чи всі відповіді в кросворді вірні. Можливо, ви десь допустились помилки. Я бажаю вам успіху, впевнена, що ви впораєтесь. Підсумуємо наш урок. Назвіть мені, будь ласка, пристрої введення інформації. Ми на минулих уроках про це говорили і на цьому уроці також згадували. Угу. Назвіть пристрої виведення інформації. Так. Яку роль у складі персонального комп'ютера виконує системний блок?
Так, він виконує роль і введення інформації, і також виведення інформації. Чудово! Дослідницьке завдання вам. Дізнайтеся, які пристрої введення і виведення можна використати для створення відеокліпу. Підсумуємо наш урок. Рефлексія ресторан. Надайте відповіді на запитання. Я дякую вам за відповіді і говорю вам до побачення, до зустрічі на наступному уроці.